Чи підтримують поляки вступ України до НАТО? В якій європейській країні вироблятиметься паливо для українських ракет «Фламінго»? Та як Литва імплементує досвід України в національній обороні? Деталі вже за мить. Понад половина поляків виступає проти вступу України до НАТО. Як ідеться в опитуванні IBRiS для Rzeczpospolita, так вважають майже 53% опитаних поляків. Євроатлантичні прагнення України підтримують здебільшого виборці нинішнього урядового табору, а не підтримують виборці ПІС, Конфедерації та Разем. Серед противників вступу України до НАТО переважають чоловіки, люди у віці близько 50 років, жителі сіл, а також особи з початковою або професійно-технічною освітою. Чи посилюється скепсис поляків щодо вступу України в НАТО у порівнянні з попередніми роками? Читайте в новині на SLAWA_TV. У Німеччині запобігли теракту з використанням вибухівки. Двох чоловіків віком 19 і 34 років затримали німецькі правоохоронці в місті Бремергафен. Як повідомляється, все вказує на те, що обидвоє планували атаку із використанням вибухових речовин і не можна виключати ісламську мотивацію. Під час обшуків поліцейські знайшли хімічні речовини, які можуть бути використані для виготовлення бомби. Правоохоронці не повідомили, хто або що могло бути потенційною ціллю нападу. Розслідування триває. Після затримання двоє чоловіків перебувають під вартою. Українська компанія вироблятиме паливо для ракет у Данії. Йдеться про компанію Firepoint, розробника ракет «Фламінго». Це перший вихід української оборонної компанії на закордонний ринок. Виробничі потужності розташують на півдні Ютландії, де дислоковані винищувачі F-16 королівських ВПС Данії. У Міністерстві оборони країни зауважили, що таким чином, цитую, простягують руку допомоги Україні в її боротьбі за безпеку, незалежність та право на мирне життя. Як відомо, у середу президент України Володимир Зеленський був із офіційним візитом у Данії, де разом із прем'єркою Метте Фредеріксен обговорили продовження оборонної підтримки Києва. У Литві сподіваються, що новий уряд продовжить підтримку ідеї направлення литовських військ в Україну. Про це в етері «Українського фокусу» сказав заступник голови Комітету закордонних справ Литовського Сеймасу Жигімантас Павільоніс.
У нас зараз новий прем'єр-міністр.
We hope that this new government will continue with the idea of sending Lithuanian troops to Ukraine, as we once sent together with Ukrainian our troops to Afghanistan.
Ми сподіваємося, що новий уряд буде продовжувати ідею надсилання українських литовських військ в Україну.
We've been
Так, наприклад, як було в Афганістані, коли наші миротворці там були.
providing peace and security there. And I think this is a welcome
І я думаю, що це така гарна ідея і гарний прогрес, включаючи те, навіть, що хоча Америка починає вже думати про якийсь тип участі.
development, including that America starts to think about kind of participation in that. But I want
Він також вважає, що в контексті проникнення російських бойових дронів на території держав НАТО потрібно створити Європейський союз оборони, у якому Україна буде важливою частиною.
We are developing the concept of so-called drone wall,
Наприклад, в Литві ми розробляємо концепцію такої стіни, противодронних стін на підставі, власне, вашого досвіду, як ви побудували свою оборону.
building experience of your own defense. We are now promoting it as one of the national defense measures, but I actually just sent that concept to my defense commissioner Kubilius, because we want to infect with the same Ukrainian thinking the whole European Union and having a lot of financial resources.
І зараз ми просуваємо цю ідею як один з механізмів національної оборони. І, власне, нещодавно я це обговорював, це питання. Ми хочемо, щоб у нас було таке саме розуміння, яке є і мислення, яке є українців.
Литовський політик, який зараз перебуває в опозиції, вказав, що він з колегами критикує литовський уряд, який вчасно не відреагував на потрапляння російського дрона в повітряний простір країни. Нагадаємо, наприкінці липня російський безпілотник був помічений очевидцями у кількох районах Вільнюса. Він містив на собі 2 кілограми вибухівки. Детальний коментар Павільоніса читайте на SLAWA_TV. А в мене все на цю мить. Більше новин з Польщі, Європи та світу читайте на SLAWA_TV. До зустрічі!